Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу попрацювати з оцією яшмою пісочного кольору, намистинки розміром десять міліметрів. Ось, подивіться, які красиві. І хочу я, напевно, поєднати їх з бронзою. У мене є, ну, у мене є насправді ось такі два, дві підвіски з такого самого каменю, з цієї самої яшми, але вона тут у сріб... вони, вони у сріблі, ці підвіски. Ну, я все одно хочу зробити в бронзі, тому що я не дуже уявляю цей камінь у сріблі. Мені це не в'яжеться. І, напевно, використаю я ось цю підвіску замість, ну, цю не буду, тому що вона все ж таки зовсім маленька, але дивіться, яка красива. Кубик, такий куб. Цікавий кубик, але ні. Е, і навіть ось цей кулон, він теж буде на десять міліметрів намистинки маленький, ну, розмір маленький, не, не буде вистачати. Е, але все одно хочу його використати, тому що я придумала? Е, щоб цей кулон не здавався таким маленьким, треба просто, ну ось так, так? Треба просто збільшити саму конструкцію підвіски, тобто зробити ще якийсь елемент посередині, до якого вже буде кріпитися ця підвіска. І тобто підвісний елемент загалом по пропорціям буде гарно поєднуватися з такого розміру намистинами. Ось, я там крутила, крутила різні варіанти, які в мене були. Ну, чесно кажучи, нічого не знайшла кращого, як, ну, на мій погляд, як взяти ось цю велику фурнітурну красивенну намистину, таку ажурну. Ось. Ну, ви їх знаєте теж, я думаю, ці намистинки. І взяти бронзовий бейл, на який це все буде підвішуватись. Ну, як, якось отак, приблизно, плюс-мінус. І вже буде цей елемент з підвіскою таким більш масивним, і вже буде нормально поєднуватися з десятьма міліметрами в намистинках. Так, що тут? Ну, в принципі, гачок я хочу поставити бронзовий ось такий, він із бронзових застібок, мені він дуже зручним здається, і, і красивим, ажурним. Ось. Також в мене є ось такі рамочки. Я не знаю, чи буду я їх брати, чи не буду, чи, чи можливо, фрагментарно десь проставлю. Ось. Подив-, подивимось, що це буде, чи будуть вони тут, чи ні. Е, є в мене, ну, знову ж таки, намистинки.
Ось такі тарілочки УФО, як я їх називаю. І ось такі диски великі. Я ще не дивилася, чи підійдуть вони під розмір цих намистин. Ну, можливо, я їх буду брати, можливо, не буду. Ну, це так попередньо. Ну і, звісно, всілякі маленькі проставочні намистинки. Маленькі УФО у мене тут є, ромашечки ось ці. Хто їх називає ромашки, хто сніжинки. Ну, у мене хай будуть ромашки. Ось. Якось так. Така в мене ідея. Пішла працювати. Намисто готове. Дивіться, як я це зробила. Е, значить, я е, ну, біля підвіски ось таким чином. Тут сріблястий цей штифт я прикрила бронзовими кільцями. Ось, і тут також. Далі, тут всередині намистинка бронзова маленька. Ось, а далі таким чином я зробила рапорт. Через кожні три намистинки я ставила розділову бронзову. Ось, а між ними ставила диски скрізь, але різні. Чим ближче до початку, до, до кулону, тим крупніші ці диски. Далі трошки менші, а далі зовсім малесенькі. Це теж для того, щоб зробити більш важкою передню частину, щоб врівноважити підвіску з намистом. Ну, ось так це вийшло. В кінці я зробила ось таку кінцівочку. Тут у мене обжим, крімп та обжимна намистинка, далі ковпачки. Всередині ковпачка стоїть ось така намистина бронзова також, щоб він не бовтався туди-сюди, а міцно стояв. Далі знов маленька намистинка. Далі крі... крімп, кажу, ну, в принципі, крімп. Ой, зараз протектор. Протектор і замочок. Ось так. Таке намисто в мене вийшло. Зараз покажу на манекені. На манекені намисто виглядає ось так. Таке класичне бохо <laughs> майже. Отже, на мою думку, з бронзою дуже гарно поєдналося це каміння. Мені подобається. Чи подобається вам? Напишіть в коментарях. Поставте лайк цьому відео, не забудьте. Давайте я вам ще трошки ближче покажу. Вид зверху. <laughs> І ось таким чином воно виглядає. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. А я прощаюся з вами. На все добре. Бувайте!